Виявляється, що більшість українців навіть не знає, як працює солідарна пенсійна система і чому в них в майбутньому не буде солідарної пенсії від держави, на яку вони так сподіваються і розраховують. Єдиний випадок, в якому б солідарна пенсійна система працювала успішно, це коли працівників офіційно влаштованих було більше, а пенсіонерів менше. Бо саме так працює ця система. Люди, які працюють на роботі офіційно, сплачують податки до пенсійного фонду, а пенсійний фонд відразу їхні гроші розподіляє на нинішніх пенсіонерів. Від цього й назва солідарна пенсійна система. І виходить так, що з кожним роком пенсіонерів нас стає все більше, а працездатного населення все менше. Тому, якщо вам зараз 30, 40 або 50 років, в майбутньому на солідарну пенсію від держави можете навіть не розраховувати. Єдиний вихід – це скористатися законом України про недержавне пенсійне забезпечення і оформити собі приватну пенсію з міжнародними гарантіями. Так вже зробило понад 2% українських громадян. Якщо вам цікаво дізнатися деталі, то ставте плюс в коментарях, а також заходьте до мене в телеграм-канал на прямі ефіри щовечора о 21:00. Посилання в описі.